Добрий день, діти! Ми з вами неодноразово говорили про те, як зимують птахи та дикі звірі. А чи задумувались ви над тим, як зимують рибки? Адже з настанням лютих морозів вода в ставках, річках, озерах покривається кригою. І як бути рибкам? Насправді нічого не змінюється. Рибки продовжують своє звичайне рибяче життя. Але є деякі особливості. Майже всі вони припиняють харчуватися. У них уповільнюється процес росту. У зимовий період вони живуть завдяки накопичуваному жиру влітку. Деякі риби – це короп, лящ, линь, що люблять теплу воду, з настанням холодів зимують в ямах на дні водоймів. Такі ями називають зимуванням. Тут рибки збиваються в зграйки і стоять майже нерухомо. А ось карасі ховаються під затонувшим листям і чекають, коли температура води стане вищою. Ще взимку водорості опускаються на дно, під водою стає темно. Та така напівтемрява не заважає хижим рибам полювати, а навпаки допомагає. До хижих риб відносимо щуку, судака, та окуня. А ось іншими мешканцями водойм, такі як жаба і рак, сплять взимку. Жаба дуже активно готується до спячки. Вона добре харчується, щоб накопичити великі запаси поживних речовин. Жаби зариваються поглибже в вол або ховаються під нависаючими берегами. Раки взимку теж шукають притулок, використовуючи затишні місця на дні водойм, покритим волом. Та частіше вони риють довгі нори, в яких і проводять всю зиму. Та найбільше риби бояться, що крига вкриє всю поверхню і в воді не вистачатиме кисню. Адже риби проганяють воду через зябра саме для того, щоб виділити кисень. Так вони дихають. Та коли крига щільно вкриває воду, риба задихатись деякий час починає. Тому люди приходять на допомогу. Вони пробивають у кригі ополонку. До таких ополонок багато припливає риби, щоб надихатися. А те, щоб риби себе почували добре у будь-яку пору року, ми, люди, повинні стежити і піклуватися про чистоту водойм. Гадаю, ви взнали багато цікавого про риб. До побачення! На все добре!